Добрий день. Тема лінійні нерівності з однією змінною, рівносильні нерівності. Лінійними нерівностями з однією змінною називають нерівності виду ах більше b, ах менше b, ах менше або дорівнює b, ах більше або дорівнює b, де х змінна, а а і b деякі числа. Маємо лінійні нерівності. Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення цієї змінної, яке задовольняє дану нерівність. Розв'язком нерівності два ікс менше шести є проміжок від мінус нескінченності до трьох не включаючи. Розв'язком нерівності мінус сім ікс більше або дорівнює нулю є проміжок від мінус нескінченності до нуля включно. Нерівність нуль помножити на х більше восьми розв'язків немає. Розв'язком нерівності нуль помножити на х менше або дорівнює нулю є всі дійсні числа. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або показати, що їх немає. Розв'язуємо нерівність, як і рівняння, замінюємо її простішими нерівностями, що рівносильні заданій. Нагадаємо, дві нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі розв'язки. Тобто, якщо кожен розв'язок першої нерівності задовольняє другу, а кожен розв'язок другої нерівності задовольняє першу. Нерівності, які не мають розв'язків, також вважають рівносильними. Маємо приклад рівносильних нерівностей. Заміну нерівності рівносильною їй нерівністю виконуємо, керуючись або логічними міркуваннями, або властивостями числових нерівностей. Згадаємо властивості числових нерівностей. Якщо виконати тотожне перетворення деякої частини нерівності, яке не змінює допустимі значення змінної, наприклад, розкрити дужки, звести подібні доданки, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо з однієї частини нерівності перенести в іншу доданок з протилежним знаком, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число, то одержимо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежне, то одержимо нерівність рівносильну даній. Розв'яжемо ось таку нерівність. Спочатку розкриємо дужки, зведемо у правій частині подібні доданки, перенесемо відомі в одну сторону, невідомі в іншу сторону, змінивши знак перенесеного доданку на протилежний, зведемо подібні доданки, отримаємо ось таку нерівність, поділимо обидві частини нерівності на мінус один, змінивши знак нерівності на протилежний, і отримаємо розв'язок нерівності. Х належить проміжку від мінус шість, не включаючи, до плюс нескінченності. Знайти найменший цілий розв'язок ось такої нерівності. Домножимо обидві частини нерівності на найменший спільний знаменник дробів, що входять в праву і ліву частину нерівності, на число чотири.
Отримаємо ось таку нерівність, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки в правій частині нерівності, перенесемо відомі в одну сторону, невідомі доданки в іншу сторону, змінивши знак перенесених доданків на протилежний, зведемо подібні доданки і отримаємо х більше п'яти. Тобто найменший цілий розв'язок нерівності – це число шість. Розв'яжемо подвійну нерівність. шість відняти чотири ікс більше або дорівнює мінус двох, але менше або дорівнює восьми. Перенесемо шестірку в праву і ліву частину нерівності, отримаємо мінус чотири ікс більше або дорівнює мінус два відняти шість, але менше або дорівнює вісім відняти шість. Зведемо подібні доданки і всі частини нерівності поділимо на мінус чотири. При діленні на від'ємне число знаки, які входять в подвійну нерівність, змінюються на протилежний. Щоб не змінювати знаки, поміняємо місцями праву і ліву частину утвореної нерівності. І отримаємо х більше або дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, але менше або дорівнює два. Розв'яжемо нерівність модуль два ікс мінус п'ять менше трьох. Для розв'язання нерівності модуль х менше а використовуємо формулу. Якщо а число недодатне, то нерівність розв'язків немає. Якщо а є число додатне, то нерівність зводиться до розв'язання подвійної нерівності х більше від мінус а, але менше від а. Розв'яжемо дану нерівність, перенесемо мінус п'ять в праву і ліву частини, отримаємо ось таку нерівність, зведемо подібні доданки і поділимо всі частини нерівності на додатне число два. І отримаємо розв'язок нерівності. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Пам'ятаємо, що підкореневий вираз є число невід'ємне, тому записуємо дев'ять відняти три ікс більше або дорівнює нулю, розв'яжемо лінійну нерівність, перенесемо дев'ятку у праву частину і поділимо нерівність на від'ємне число мінус три, змінивши знак нерівності на протилежний. Отримаємо х менше або дорівнює три. При яких значеннях а ось таке рівняння має два різні корені. Розглянемо два випадки. Якщо коефіцієнт при х квадрат дорівнює нулю, маємо лінійне рівняння, тобто якщо а дорівнює один, маємо лінійне рівняння, замість а підставимо один, знайдемо корінь, коренем є число одна ціла п'ять десятих, і якщо а не дорівнює одиниці, маємо квадратне рівняння. Квадратне рівняння має два різні корені, якщо дискримінант більше нуля. Для зручності знайдемо D один, отримаємо мінус а плюс два більше нуля. Розв'яжемо нерівність, отримуємо а менше двох. Рівняння має два різні корені. Якщо а менше двох, не забуваємо виколити точку один. Тобто розв'язком є проміжок від мінус нескінченності до одного в об'єднанні від одного до двох. Для кожного значення а розв'язати це нерівності. Розглянемо нерівність а, ах більше п'яти. Розглянемо три випадки, якщо коефіцієнт при зміні х дорівнює нулю, більше нуля і менше нуля.
Якщо а дорівнює нулю, то нерівність з коренем немає. Якщо а більше нуля, поділимо обидві частини нерівності на додатне число а, знак нерівності не поміняється. І якщо а є число від'ємне, то при діленні обидвох частин нерівності на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. Запишемо відповідь. Розглянемо нерівність b, розглянемо три випадки, якщо коефіцієнт при зміні х дорівнює нулю, більше нуля і менше нуля. На коефіцієнт при зміні х дорівнює нулю, якщо а дорівнює одиниці. Попередньо розкладемо на множники праву частину це нерівності. Розглянемо випадок, якщо а дорівнює одиниці, розв'язком нерівності є будь-яке число. Якщо а більше одиниці, вираз а мінус один є число додатне, поділимо обидві частини нерівності на додатне число, знак нерівності не зміниться. І якщо а менше одиниці, то а мінус один приймає від'ємних значень, поділимо на від'ємне число а мінус один обидві частини нерівності, знак нерівності зміниться на протилежний. Запишемо відповідь. Розглянемо приклад В. Перенесемо відомі в одну частину нерівності, невідомі в іншу частину нерівності, змінивши знак перенесеного доданку на протилежний. У лівій частині нерівності винесемо два х за дужки, у правій частині нерівності мінус три винесемо за дужки. І розглянемо три випадки. Якщо а дорівнює шести, тобто коефіцієнт при зміні х дорівнює нулю, то нерівність розв'язків немає. Якщо а більше шести, поділимо обидві частини нерівності на додатне число два помножити на а мінус шість, отримаємо х менше від мінус однієї цілої п'яти десятих. І якщо а менше шести, то вираз два помножити на а мінус шість приймає від'ємне значення, поділимо на нього, знак нерівності змінюємо на протилежний. І отримаємо х більше мінус одна ціла п'ять десятих. Запишемо відповідь. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!